Разом із українськими чоловіками-військовими можуть нести службу і жінки. Лікар-лаборант, імунолог, мікробіолог, вірусолог Людмила Салій – жінка-доброволець. Вона упевнена, це нормальне явище і нічого дивного у ньому немає. Адже коли на рідній землі ворог вже воює, боронити її повинні усі. Тому переконана, коли відчуваєш у собі сили і маєш бажання захищати Україну – прямий обов'язок. Не гаючи часу, Людмила прийшла до Бердичівського військкомату та написала заяву про своє бажання добровільно боронити рідну землю.
Бажання воно виношується десь далеко-далеко і глибоко в голові ще з юних років, але з часів університету, студентства. Але на даний момент вже склалися такі обставини, що було прийнято конкретне і адекватне рішення. Краще приносити користь державі на такому рівні, йти служити і захищати вітчизну так, як я зможу, як зі сторони жіночої, зі сторони професійної, от чим сидіти вдома, склавши руки.
Як на навчаннях, так і у зоні АТО доброволець готова абсолютно до всього. І медиком бути, і зброю у руках тримати. Страху, каже, немає, адже цілком усвідомлює, куди і навіщо йде.
Я не боюсь нічого. Нема чого боятися, чого втрачати. Ми молоді, ми здорові, ми маємо право жити, ми маємо право як кажуть, виказувати свою позицію, як громадянську, так і соціальну позицію. І я в даний момент зробила такий вибір. І боятися вже немає чого. Куди вже далі боятися? Ворог на території нашої держави. Чого вже боятися? Вже більше, по-моєму, тільки, як кажуть, чим більше боїшся, тим більше втрачаєш.
У військовому комісаріаті розповідають, Людмила поки що єдина жінка з-поміж інших, котрі приходили до військкомату, яка їде на військові навчання. Цілком усвідомлюючи, що може тривалий час не бачити свою родину, вона не змінила свого рішення. Тому разом із іншими мобілізованими та добровольцями-чоловіками їде спершу до Житомира, а вже звідти до навчального центру. Жінка за фахом лікаря розповідає, викладачі зуміли дати їй в університеті ті знання, які нині потрібні і актуальні. Тому зараз вона має необхідну базу. А підучившись у навчальному центрі, без вагань, якщо доведеться, стане до зброї у зоні АТО.
Я виросла в родині мисливця, то зі зброєю я, як кажуть, знайома з самого дитинства. Стріляти трішечки вмію, але, в принципі, з мисливської зброї, з таку зброю, яка використовується на рівні вже там в АТО і на передовій, я, звичайно, не тримала в руках ніколи, але була знайома з багатьма і військовими, і з уставом військових частин і так далі. Тобто такого сильно чогось нового абсолютно для мене там не буде, але, звичайно, то треба буде Перебороти той психологічний бар'єр.
Щоб все у вас було гаразд, щоб ви допомагали нашим бійцям, самі служили, не забували рідних, дзвонили сину, бо тут була і мати, яка також дала згоду на те, да? Син приходив, який ж також дав згоду на те, щоб мама йшла служити. Так що всього вам найкращого, головне, повертайтеся, будьте здорові і всього вам найкращого.
Служу народу України.
На відправку майбутніх армійців Людмила прийшла сама. Упевнена, довгі проводи – зайві сльози. Тому попрощалась з родиною удома, де на маму чекатиме і 11-річний син. Батьки 33-річної жінки живуть у Тютюниках Чуднівського району. Рішення доньки у родині прийняли, адже виховали її рішучою і мужньою.
У мене хлопчик, незважаючи на те, що йому 11 років, він достатньо розумна дитина і він все прекрасно розуміє, хоча також каже, що я би тебе не пустив, на що я вчора там заяву написав і так далі, але він нормально все сприймає і сам мріє бути військовим льотчиком. І з самого дитинства мене і папа, і мама привчали, що будь-яке рішення моє повинно бути адекватним і остаточним. І на даний момент, тобто, я сказала, що я піду, і в принципі проти ніхто не був. Ну, звичайно, мама як мама, вона плаче, вона їй жалко і так далі, але я вирішила, я це зробила все.
Отримавши хрестик і благословення від бабусі, Людмила зібрала найнеобхідніші речі на перший час. Взяла жінка з дому і фотографію родини та іконку з молитвою.
Те, що потрібно жінці, і теплі речі. Нащо там весь гардероб з собою тягнути? Є форма, є берці, взулася і пішла все. По-моєму, там не буде часу задумуватися, як ти виглядаєш. І кому не нравиться, хай не дивиться, знаєте, як кажуть. Я не скажу, що я сильно віруюча людина, але віра в серці кожної людини повинна бути, і вона в мене є.
На думку жінки-добровольця, охочих служити у рядах української армії було би більше, якби у школі приділяли більше уваги фізичній культурі. Тоді серед чоловічої частини населення було би більше справжніх чоловіків, і ніхто б не ховався від повістки.
Колись, будучи ще студентами, ми, звичайно, десь виходили, гуляли, там Маріїнський парк і так далі, то в Києві. І був у нас один такий, кажуть, така звичка з дівчатами, що коли хлопці підходили знайомитися, наприклад, да, ой, там дівчата, підемо морозиво поїмо і так далі, і так далі. От в мене принципове таке питання, говорю, скільки раз підйом з переворотом робиш на турніку? Ну, от все. Якщо було питання більше 10 разів, там відповідь, да, то ми ще про щось говорили. Якщо ні, то все. До побачення. Якщо людина фізично не готова, в тому числі мужчина, я не сприймаю таких мужчин. Мужчина повинен бути мужчиною сам перед фізично підготовлений, а вже в психологічному плані, тобто наші мужчини, я вам скажу, що більшість, 98% вони не мужчини, вони жінки, вони завжди ховалися за мамою, вони будуть ховатися і так далі. Зараз, на жаль, жінки у нас більше похожі на принцесу Ксену, чим наші чоловіки.
Згоден із позицією Людмили і Олександр Карпов з села Маркуші. Хлопцеві 26, він ніколи не служив. Та, отримавши повістку, інженер-програміст за фахом навіть не думав ховатися. Захищати країну – прямий обов'язок чоловіка. Тому, розповідає, виконати його треба. Головне для хлопця – його чекатимуть удома батьки та сестри, одна з яких нещодавно народила донечку. Майбутній хрещений татусь має кого захищати, тому готовий до усього.
Якщо чим більше нас, тим краще побороти, як там кажуть, батька легше бити.
Не було в нас такої думки, щоб, наприклад, щоб син десь там ховався чи переховувався. Це його свідомий вибір, і через то він як батько, звичайно, бажає всього найкращого всім дітям і будемо чекати його. Я, як кожна мама на Україні, кожна мама в світі, звичайно, не хочемо ні війни, ні насильства. Чесно кажучи, я не хотіла, щоб мій син брав навіть зброю в руки, але це, кажуть, обов'язок кожного громадянина, а тим паче чоловіка, якщо держава потребує цього захисту, це держава, це всі ми, це наші діти, наші майбутнє, і наші батьки, які треба захищати. Це його свідомий вибір. Я знаю і вірю, що все буде добре. Через те немає ні страху, немає ніяких сумнівів, що наші діти обов'язково повернуться. Як каже, він казав, ми переможемо. Переможе добро. В світі переможе і зло буде подолано. Через те ми чекаємо.
Все, Сань, давай.
До побачення, кажи.
Приїду вже. Давай, перезвонимося. Добро. Хорошо. Приедешь, перезвонишь там, что там как.
Всем пока.